Всіх вітаю! Ось так і наступив сезон кабачків. Я маю два таких кабачка. Таких ось. Зважила їх на вагу, молоденькі, кілограм. І хочу приготувати сьогодні таку закуску літню. Ще називають торт з кабачків. Для цього мені потрібно кабачки молоді, яйця, сир твердий, помідори, зелень. Ну, це для того я буду робити таку заправочку. А перше потрібно кабачки потерти на крупну тертку. Ось так. Кабачки молоденькі, я їх не чищу, вони ще дуже молоденькі. Натираємо на тертку. Так, кабачки я натерла. Тепер потрібно їх посолити. Беру я сіль, чайну ложечку солі. Так, посолила. Гарно перемішати. Так, перемішали. І лишаємо їх хвилин на десять-п'ятнадцять, хай вони пустять сік. Сік нам цей не потрібний. Далі ми займемося приготуванням соусу, заправки, поки кабачки будуть сік пускати. Я підготую, потрібно сир. У мене тут сто сімдесят грамів. Любий твердий сир, у мене моцарела. На тертку потерти, поки приготую. Поки кабачки будуть віддавати свій сік, приготовимо все для заправки. Сир можете брати будь-який на ваш смак. Так, сир я потерла, переложу його на це блюдо, хай чекає свого часу. Тепер нам потрібно порізати дрібно зелень. Зелені багато треба в цьому рецепті. У мене кінза, петрушка, кріп, все, що любите.
І зелена цибулька. Так, зелень я порізала ось так дрібненько. Тепер нам потрібно помідори. У мене великі дуже, то я їх півкільцями наріжу. Якщо у вас невеличкі, то можете так кільцями нарізати. Так, помідорчики приготувала. Тепер що нам ще потрібно? А, нам ще потрібен чесничок. Треба натерти його. Зубчика два-три. І так, готуємо соус. Чесничок. Три зубчика я взяла. Вершковий сир. Можете домашній зробити, у мене ось такий. Грам сто, сто двадцять. У мене тут сто двадцять грам. Так, домашній майонез у мене, домашній майонез. Майонез потрібно, але у мене домашній, я зробила. Бачите, які гарні. сто грам майонезу. Так, що нам ще потрібно? А, гірчичка. Гірчичка, отак. У мене лагідна гірчиця, то я беру, якщо дуже сильна, то пів чайної ложечки. Лимон. Чайна ложечка лимону вичавила. Сіль, перець за смаком, трішки присолимо. І перчик. Так, все гарно перемішаємо. Так, соус готовий. Тепер будемо віджимати наш кабачок. Так, кабачок віджали. Бачите, скільки рідини вийшло. Вона нам не потрібна. Сюди будемо додавати зараз яйце. Так, беремо яйця.
Чотири яйця. У мене великі домашні яйця. Так, сюди додаємо сіль. Так, сіль. Добавляємо, добавляємо зелену цибульку. І кріпчик можна так, зелень додаємо. Добавляємо борошно, ложки три. Перчимо за смаком. Все гарно перемішуємо. Так, перемішали. Ось таке в нас вийшло тісто кабачкове. Будемо переходити, ставимо сковорідку на плиту до жарки. І так, беремо так по чотири ложечки я ложу. У мене сковорідка діаметром двадцять два сантиметри. Не сильно тоненькі і не товсті. І на помірному вогні смажимо їх. І так, якщо края так вже піджаряться, беремо акуратненько ось і перевертаємо. Ще хвилинки дві на другій стороні. Ось так. Вони гарно знімаються. Слідуючий. Гарно по сковорідці розтягуємо.
Так, і хай смажиться. Кожен раз, як беремо блінчики, треба тісто змішувати, бо кабачки видають свій сік. Ось так. І продовжуємо смажити. Перед кожним, як беремо слідуючий блинчик, треба тісто перемішувати, бо кабачок випускає сік. І так, останній блинчик дожарили. І тепер потрібно, щоб вони прохолонули. Скільки у нас? Сім млинців вийшло. Як вони прохолонуть, потім будемо перемащувати. Соус у нас вже готовий. І так починаємо збирати наш торт. Ложимо перший млинчик, змащуємо його соусом, цим, що ми зробили. Потім ложимо помідорчики. Так, помідори положили. Тепер беремо трошки зелені і сир, потертий сир. Так. Тепер слідуючий беремо млинець. Положили, знов соус.
Соус у нас смачний, майонез домашній, сир вершковий. Знову помідорчики. І так доверху. Знову трішки зелені і потертий сир. Ну, кожен робить як багато є різновидностей, всі по-різному, а я показую, як я роблю. Так, знову накриваємо млинчиком. Так, сир. І останній млинець. Верх змащуємо гарно соусом. Ось такий тортик у нас получився. Поставлю його в холодильник, ну його треба на годинки дві, щоб він добре різався, а краще ще на ніч.